А я з чоловіком на рибалку їжджу. О, кума, ти рибалиш? Спочатку рибалила, потім втягнулася, п'ю як всі. Боксер жаліється лікарю. Лікарю, в мене безсоння. А ви рахувати пробували? Пробував, на рахунок 9 встаю. Дружина приходить додому після шопінгу і каже чоловікові: Дорогий, я купила тобі подарунок. Хочеш побачити? Так, звичайно, покажи. Хвилиночку, зараз одягну. Двоє в ліжку. Милий, поділися зі мною своєю найпотаємнішою фантазією. Хочу мати 3 квартири, здавати їх в оренду і не працювати. За своє життя людина проводить в туалеті біля 4 років, але якщо в нього там ловить Wi-Fi, то в 3 рази більше. Чим відрізняється фальшиве кохання від справжнього? Фальшиве. Мені подобаються сніжинки на твоєму волоссі. Справжнє. Дурепа, де шапка? Тарас приходить до аптеки і питає фармацевта: У вас є щось від нудоти? Так, ми маємо прекрасні препарати від нудоти. Вам якийсь особливий потрібен? Так, але щоб був не занадто дорогий. Добре, ось вам квиток на громадський транспорт. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!